Як ніколи не здаватись? А ніяк. На шляху до своєї мрії ти періодично будеш відчувати, що твої руки опускаються. Але що, якщо я скажу тобі, що здатись – це не кінцева точка, а перевалковий пункт, де ти відпочинеш, уявиш себе без цієї справи, яка змусила тебе здатись, і зробиш паузу. Зізнаюсь чесно, що в мене бувають цілі періоди, коли я кожного дня здаюсь. Тому що елементарно не вистачає сил та енергії, або ж мене охоплює стрес чи тривожність, чи просто я елементарно втомилась, бо я жива. І мені хочеться дати зрозуміти кожній людині, що не треба бути титановим, адже ми живі люди. В нас багато всього відбувається в житті, в нашій країні, і ми маємо право засмутитись, передумати, більше нічого не хотіти, а потім знову захотіти робити все. Це живий процес, в якому треба дозволяти собі іноді просто здатися. Важливо, що ти будеш робити після того, як ти здалась. Я завжди даю собі паузу, як можливість відновитися фізично та ментально, прийти в стабільний стан, а також переосмислити, чи класно мені без цього процесу чи справи та мого шляху до мрії. Бо іноді може виявитись, що ти здалась тільки тому, що тобі вже й не хотілося йти саме до цієї мети. І час знайти нову, щиру, яка запалить тебе знов. А іноді навпаки, ти розумієш, я без цього жити не можу, тому я буду продовжувати. Тому, будь ласка, дозволяйте собі здатись і перепочити. Не ставте собі за мету ніколи не здаватись, ніколи не втомлюватись і ніколи не вигорати. Це нереально. Від того, що ти здашся сьогодні, нічого не зміниться, а дасть можливість подумати, чи треба тобі це все завтра. Бо якщо дійсно потрібно, завтра ти встанеш знов і продовжиш. Я за те, щоб легалізувати здаватись. Ну, іноді, для профілактики.